Здоров, друзі! Я радий всіх вітати на своєму каналі, так? І сьогодні в нас гра, в яку ми вже дуже давненько не грали, да? Якщо, може, пам'ятаєте, My Summer Car називається ось таким чином. Живемо ми вже в місті, да? Ми успішно переїхали. Е, до речі, не пам'ятаю щодо алкоголіка. Ми наче там якось намагались на стрімі його перевести, однак щось у нас не вийшло, да? Ну нічого страшного. Сьогодні в нас серія буде присвячена, знаєте, одному такому моду дуже цікавому. Хай поки хата провітриться, тут сквознячок я зробив. Давно я хотів цей мод поставити, так, навіть було голосування таке невеличке, да, який саме мод ставити, цей чи, можливо, якийсь трішки інший. І я все ж таки вирішив, да, мені самому в першу чергу цікаво, да. Зустрічайте B M W в тридцятому кузові. Ось така. І зараз ми будемо ставити на неї колеса і дивитись взагалі, що вона вміє робити. Давайте спочатку заведемо її. Ой-ой-ой. Що так погано заводиться? Наче вже добре. І так, давайте дивитися одразу. Сидіння, да, БМВшні сидіння, наче все добре, ручник добре. Ричаг. Ричаг у нас терчить непонятно звідкиля взагалі. Так. Е, радіо працює, це все чудово, да, якийсь типу годинник тих часів, да? Ось таке було в автомобілях. Ну, тут трішки наші тахометри, спідометри і екранчик, да? Трішки воно якось незрозуміло це все встановлено. Ну, нічого страшного, тим паче радар бустер також присутній у нас, тобто він не відпав, з ним все чудово. Так, позаду у нас нічого немає, тому що я ніяк не можу зняти цей каркас. А не, а не можу зняти каркас тому, що я ніяк не можу виграти в ралі. І це якийсь позор, якщо чесно, тому що вже дуже багато я приїздив в цьому ралі. Не виходить, блін, абсолютно нічого. Отакий багажник маємо. Тут навіть проводка лежить, дивіться, нічого собі. Так, закривай. Ну мені це подобається набагато більше, ніж Сацума, от реально. Єдине, що якщо б трішки допрацювати цей мод, да, щоб отако деталі один на одного не клеїлись, то було б, ну, взагалі пушка, якщо чесно. Так, що давайте спробуємо поставити якісь, якісь вже колеса, я навіть не знаю які. Мабуть, оці ми поставимо, да? Оригінальні БМВшні колесики. Так, я ж тебе наче кинув, що ти... Що з тобою, дядя? Падай. Так, оце сюди ми кидаємо. Оце сюди. До речі, мені, знаєте, що дуже цікаво. Пам'ятаєте, я ж вже якось ставив мод на Passat, да? Блін. Зараз. Як його виплюнути назад? Зачем ти його з'їв, скажи?
Отако, все чудово. Так, а це X, да, у нас? Раніше було на Z, наче. Добре. Так, на тринадцять нам ключик треба. Давай швиденько зараз закрутимо ці колеса. На наші іржаві задні барабанні тормоза. Це капець якийсь. Ну чому не можна це відчухати? Ну воно ж виглядає дуже і дуже погано. Спереді диск також загнив. Ну, я маю на увазі тормозний, да? Тому давайте зараз також швиденько вкрутимо їх, бо мені вже цікаво. А куди болт пропав? Він закрутився кудись і зник. Це взагалі нормально? Б М В, що ти робиш з людьми? Та постав вже кудись, блін, так, обережно. Якраз зараз у нас тачка прогріється, і ми чудово собі стартанемо. Вийдемо на трасу, скоріш за все, дамо їй газу, да? Трішки газу дамо. Подивимось те, що мене дуже цікавить. Чи цей мод змінює налаштування двигуна, чи не змінює? Тому що той Passat, якщо ви пам'ятаєте, він так почав літати, що то капець, що то дурна машина стала. Я не знаю, чи буде зараз з цією таке. Я сподіваюся, що він у нас більш, так би мовити, реалістичний, да, буде. Давайте отако я сяду. І вікно відкриємо, давайте трішки поблатуємо. Ну, дивіться, навіть вікно видно. Ну от дверна карта тут не зовсім добре пропрацьована, якось воно тако все виглядає. Ну, тим паче. Є і вже непогано, правильно? Правильно. Так. Я бачу, що у нас стрілка, да, відсічка десь, десь дуже далеко. Щось мені здається, що спідометр нам буде брехати і брехати ще й як. Ну, давайте спробуємо перша. Ух ти, блін, оце вон... оце вона вилітає. Так, одразу відчувається, що привід задній, да, друзі? Саме так. Це в нас, як ви могли зрозуміти, задньопривідний автомобіль. Дивіться, коли натискаю назад, стопи загораються, нормально? Давайте подивимось, що тут ми в ньому маємо взагалі. Двигун, да? Двигун навіть крутиться, диви, працює, все чудово. Двигун стоїть під кутом спеціальним, да? Ну це там бе ем вешні технології, туди-сюди, ми сюди взагалі не ліземо. Ну, двигун наче як схожий такий, як і мав бути в Сацумі, да? Якихось таких відмінностей я не помічаю. Хоча, можливо, це вже зовсім інший блок навіть. Коробка передач у нас знаходиться аж тут, да, в ногах у нас в салоні, тобто ось за цією штучкою. Ось до воно пішло. І що там у нас карданчик іде, да, мабуть? Да, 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 да. Блін, чого ж вона така швидка ця камера? Можна трішки повільніше.
І ось він отут, то карданчик, да, ось він пішов, ось ось сюди, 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 і заходить в задній редуктор, да, і тут вже привода до наших колес. Да, тачка, друзі, задньопривідна, і це є великим плюсом, якщо чесно. Трішки втомився від передньоприводних автомобілів і від їхнього керування. Ось тут, бачите, ну як таке могло бути, да? Труба йде і через неї е- рычаг, да? Ну, не пропрацьовано трішки, ну взагалі якось. Я щось не розумію, а де взагалі глушник? Чи це він і є? Його ж можна якось зняти? А, це він і є. Тобто тут він безбаночний взагалі. Якщо на Сацумі у нас такий, типу, він здоровенький, був товстенький, то тут він просто прямий вихлоп, блін, безбаночний, да і все. Коротше, ось такий мод. А, як би вам ще б його так показати з гарних сторін. Навіть не знаю. Якось тако можливо. Як вверх? Ага. Отако, да? Ну, мод прикольний, скажу вам чесно, мод класний. Так, а як? Блін, щоб з цією камерою розібратись. Я забув все, давно не грав, блін, в My Summer Car. Реально, позабував, блін, усе. Там ж можна було якось інтерфейс сховати. Ага, up, Z. А, все, розібрався. Розібрався, так, а худ це тапано. Ага, все, чудово, взагалі клас. Чікс, от єдине, що оце відкривається менюшка, ну нічого страшного. Коротше, ось таким чином виглядає наш мод. Да, наш супер-пупер мод на B M W. Знаю, зараз будемо пробувати, як вона буде їхати взагалі. Я сподіваюся, що буде пушка-гонка. На годинник подивились, все окей. Що, давайте спробуємо ланчанути, да? Побачимо, як вона буде буксирувати в нас. Так. Мені треба вимкнути світло. Тепер треба розбиратися, як це зробити. Блін. Реально, я, я не знаю, як в цій B M W старій. Ну, взагалі, отут то всі кнопки мають бути, да? Але ну там я щось нічого. Склоочисники? Серйозно, в тебе там склоочисники десь? А де фари, я вибачаюсь. Давайте спробуємо.
Mm.
Ну, бачиш, я тільки можу перемикати їх. Блін, добре. Будемо з фарами їздити. Давайте, ланчуємо з відсічки, да? Капець, диви. Ну, буксує. Буксує і добре буксує, диви. Сліди залишив, все окей, все чудово. Добре, тепер таке питання, чи буде вона шліфувати з другої? Давай так само гальмуємо. Зараз трішки розгазуємось. Ні. Ні, вона не буксує з другої. Я не розумію чому. Якщо пам'ятаєте, навіть Сацума буксувала з другої.
Тобто, ну, з першої добре вона йде, прям, ну, питань нема взагалі. Але отут, я отут повертав, да? На сацумки отут. І в мене майже вся гума отут шліфувала, що капець. Давай зараз спробуємо ще раз. Ось я гальмую, да, ручник у мене знятий, все чудово. Відсічка і поїхали. І вона заглохла просто. Давайте не з відсічки, а трішки раніше. Ну не вистачає, не вистачає їй потужності, блін. Я не знаю, можливо, це через налаштування коробки, да, що ми змінили на швидкість, можливо, через це. Точно вам сказати не можу. Однак можу сказати точно, що спідометр бреше нам, дивіться. Він каже, що ми їдемо сто десять, а ми їдемо сімдесят п'ять. Як вам таке? Отак буває інколи. А що ви думали? Там немає нікого, ні? Нормально, все. І щось мені здається, що реально от е, Сацума навіть була швидше, ніж цей мод. Не знаю, з чим це пов'язано, дивіться. Спідометр каже, що я сто вісімдесят їду, а я сто двадцять, ледве-ледве розігнався. І то, це ще не відсічка, хоча тахометр каже, все, перемикай, блін, зараз взлетимо. А я кручу, і він крутиться далі, дивіться. Там уже двісті сорок на спідометру, це вже взагалі космос. Кого бути не може просто ніколи. Давайте спробуємо. Добре, що у нас є цифровий тахометр, да, який нам ніколи не бреше і завжди каже правду. Так, бачу. Що я бачу? Що трішки перегрів пішов, да, наче? Так, от ми їдемо двісті, і як можете бачити, по цьому спідометру ми їдемо майже нуль. Так, давайте трішки пригальмуємо. От мені цікаво в повороти, як вона заходить. Так само, як на передньоприводній, чи ні? Чи вже краще якось? Трішки занесло. Ух ти, бля. Тихо, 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 тихо. На колеса. Оце мені повезло зараз, ви бачили? Я на бочку проїхав просто біля дерева. Якщо б вона впала раніше на колеса, я просто б в дерево впилявся і все. До речі, що з тачкою? Давай, ну крило трішки, да, ну трішки крило пом'яв. Ну це нічого страшного, хоча так пом'яв нормально. Дивіться, рычаги навіть цілі, колеса стоять рівно. Тобто, ну в принципі, навіть все чудово, я б сказав. Потім ще перевіримо, звісно, як вона б'ється, треба буде задом в якесь дерево влетіти, мені здається, щоб вже точно зрозуміти, що воно таке, да? Що, давайте знов четверту бахнемо, чи як? От якось воно так розганяється, незрозуміло. От, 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 іде, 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 наче перемикатись треба, потім бац, і знов якось повільно починає. Ну капець. Щось тут трішки не так, бачите, все ж таки вона повільніша, ніж Сацума. Хоча дуже дивно, да? Мала б бути така сама, якщо не змінюється ніяке налаштування двигуна. Але бачите, чомусь в силу самої модельки, мабуть, диви, на обгін пішов. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що ж ви робите, ну? Ну йоханий бабай. Ви бачили, як цього розвернув? А, так він на такій самій бехі летів.
Чи не... Ні. Диви, це не беха. Ну, точніше, це беха, да. Але якась китайська, бачиш, у нього ззаді двері є, тобто це седанчик. А ну, задній привод в тебе чи не задній? Чи ти не скажеш? А він не скаже. Тут взагалі цемент замість дисків тормозних. Коротше, оце він летів, да, пішов на обгін, блін, під гірочку. Побачив, що зустрічка, почав вирулювати, його занесло, і все, він тормознув, блін. А через нього я чуть в фуру не влетів. Ти що, дядя, блін? Ти куди їдеш? Так, дивимося, що в мене. Я нікого не задів, я повністю вирулив, все чудово, все відмінно. Ну, наче все добре, я не бачу якихось таких пошкоджень, знаєте, значних. Давайте. Колеса крутяться, двигун працює, наче все окей. Давайте виїжджати на дорогу. Навіть трішки пробуксовує, якщо газувати різко, диви. Ну такий апаратик, да? От єдине, що йому не вистачає, все ж таки, ну це ж B M W, блін. Ну тут потужності повинно бути більше, ніж на тій Сацумі, блін, дохлій. Чому розробник не, не додав, да? Ну можна було щось придумати, чесне слово. Так, прямо їде, наче прямо. Чудово. От якщо б вона була швидша, хоча б... Блін, ну скільки? Ну в півтора рази хоча б була б швидша, вона вже було б набагато приємніше, обережно. Капець цей трафік літає, блін, я в шоці. І мені здається, тут все ж таки має бути п'ятиступка, блін, а не чотирьохступка. Я, звісно, не експерт по таким B M W раритетним, я не в курсі, що там як, але мені здається, п'ятиступка там на ті часи вже була. І була давно, мені здається. Тому от трішки дивно, бачите, так взагалі мод офігенний. То, як він виглядає, це вже круто. Блін. Диви, зловив. От мені цікаво, зловив би я так само Сацуму, якщо була б така сама ситуація. Щось мені здається, що це було б набагато тяжче зробити, чим тут. Ну, поки що, диви. Їдемо сто шістдесят взагалі, наче на круїзі. Четверта передача, блін, майже від... Опа, потяг у нас проїхав. Це добре, так. сто вісімдесят іде. сто вісімдесят. А я не пам'ятаю, яка взагалі швидкість була на Сацумі. Я пам'ятаю цифру сто дев'яносто п'ять, да? Це на тій моїй коробці стандартній. Не пам'ятаю, з якими налаштуваннями, якщо чесно. Щось мене тільки що щойно знесло, якось незрозуміло, так знаєте. Ну добре, можливо, А Б С не працює, да, бо її тут взагалі немає. Трішки морду знесло, нічого такого, вирівняли все чудово. Ну я вам скажу, що так, що це B M W набагато легше керувати, ніж Сацумою, от реально. Хто не вірить, може поставити мод і перевірити. До речі, друзі, якщо треба, мабуть, я одразу закину цей мод в телеграм-канальчик, да, щоб ви його не шукали, не бігали, бо постійно пишуть, що там то сайт не працює, то з Nexus, то не можуть знайти щось. Давайте, мабуть, давайте, мабуть, так, я скину його в телеграм-канал, цей мод, щоб ви могли його одразу завантажити і подивитись. Ой-ой-ой-ой, виживем чи ні?
Ого, її кинуло, блін. Я щось такого взагалі не очікував. Ви це бачили, блін? Ви бачили, скільки я проїхав? Фух. І як я тут в дерево не влетів, тут взагалі міліметраж був. І чому ці дерева прозорі? Вони ж, наче, теж пінгувалися, я в них врізався, наче. Це я звідкиля летів? І чому мене так взагалі викинуло на цей? На зустрічку, блін, я ж по полю їхав. Коротше, питань багато, відповідей мало. Добре. Ой-ой, які звуки дивні. А що таке, колесо пробили, да? Ну, могло бути, могло бути, якщо чесно. Там така неприємна ситуація була. Ой-ой-ой-ой-ой, зігнули колесо. Ну, їхати має, давай, буде трішки праворуч тягнути, але... А, ні, ліворуч тягне, бач, ліворуч, не вгадав. Ой, а ліворуч сильно тягне. Це ми вже далеко не доїдемо. Добре, тоді гальмуємо. А що вона заглохла? Я, я щеплення витиснув. Між іншим, щеплення було натиснуте, якось незрозуміло, ну добре. Заводимо давай ще раз її. І мені треба дерево. Або стіна, блін, в принципі, велика різниці немає. Давайте розгончика. Хоча який тут розгончик по цій траві, блін. Так, ну трішки бахнулося, але слабенько. Слабенько, мабуть, бахнулось, давай подивимося. Та взагалі майже нічого, блін. Коротше, нам треба їхати на якийсь полігон, я не знаю. А чого вона не їде? Капець. Таке відчуття, що двигун поставили ще менше, ніж був тут по об'єму. Ну щось взагалі ну так погано тяне, що капець якийсь просто. Блін, а може б трафік мені бахнутись, га? Ой-ой. Ну не так же ж, блін, йоханий бабай, я хотів задом. Ну що ти, дядько, не бач, куди їдеш чи що, блін? Задовбав. Так, добре, вилазим. Зберігаємо спокій, треба поставити знак аварійної зупинки, да, у нас Д Т П. А знаку нема, давай знак. Давай знак відкривай, блін, бити буду. Фу. Ну куди ти їдеш? Ну куди? Ти що не бачиш, що все, ну ми при... А ти що не бачив? Міг і раніше зупинитися замість от... Куди ти, блін, тікаєш? Ну йоканий бабай. Скло моє забрав, віддай. Тобі отуда його покладу. Ой-ой-ой. Виходь, я тобі кажу, буду бити тебе зараз, дядя. Коротше, друзі, отакі справи, да, дивіться, в принципі, вона розсипається, тобто бампер відпав, крила повідпадали. Ну, в принципі, все як і на Сацумі, да. Блін, тікаємо.
Ну, а що ти стояв там, блін, думав? Ага, ось так виглядає виклап, да? Просто двохстволка якась. Так, оце що таке мені цікаво? Бензобак. Ага, бачите, який бензобак? А, точно, це ж ці легендарні бензобаки, да? B M W, там де стоїть ще моторчик, який перекачує з одного, з однієї половини в іншу. Ой, це капець. Ну, на жаль, бензобак у нас відпав, тому добивати ми її будемо якось вже в ручному режимі, мабуть, я не знаю. Ну так, щоб якісь були сильні пошкодження, я такого не бачу. Сацума м'ялась сильніше, мені здається. Тобто тут метал крепче, да? От є питання. Зараз щось буде. Одну секунду, друзі. Зараз буде екшен якийсь, якщо він не зупиниться. Та він зупинився. Е! Ти хочеш получити ще раз, чи що? Відкривай свій сарай, блін. А я можу на ньому їхати? А ну, чекайте, давайте перевіримо. Давайте зараз ми... Ні, я не можу на ньому їхати. Шкода. Так, це що, зараз фура буде мене таранити, чи що? Ну, якраз в жопу. Та давай вже тарань, ну що ти соромишся? Я тут, в принципі... Там бензобак лежав, якщо що, якщо ти не бачив, да? Треба його якось поставити, щоб його видніше було. Ну, наче поки що ніхто не їде. А що ви там поставали, я не розумію. Ви що, на цирк приїхали, чи що? Дядько, блін. Давай протарань мене, треба перевірити. А ну. Як там його послати?
Vitun dorkka.
Jumalauta! Saatana.
Joo, ei jaksa kattoo sun naamaa.
Jumalauta!
Ні, бач, не реагує.
Painu helvettiin.
Saatana.
Йому по барабану. Коротше, не знаю, треба буде якось добивати цю B M W. Давайте, мабуть, що ми зробимо? Побачимо, як вона витримає удар з космосу, да? Що думаєте, нормально буде? Давайте переходимо в режим отакий ось до польоту невеличкого. Отакої її хапаємо. І нам треба... Блін. Нам треба піднятись повище. Я забув, як швидше це робити. Ну, наче отако. Ось до, да? І тепер треба її кинути отако вертикально вниз. Вона якраз полетить і прямо жопкою, да, вдариться. Треба лише рівно це все зробити. Поїхали. Ну, якось, блін, навіть фара на місці залишилась, якщо чесно, не зрозуміло поки що результат. Хоча ні, дивіться, щось там довмялось.
Капець, ну вона майже не мнеться, це мені не дуже подобається. Однак кусок якийсь відпав, бачите, чогось не вистачає. Багажник загнуло. Коротше, я б сказав би так, серед того, що є, да, то цей мод на четвірочку точно, от реально точно, тому що є і гірше, і набагато гірше. Цей ще, в принципі, з ним ще можна якось миритись, якось жити. Однак, все одно, да, краще оригіналу, ну нічого ви не знайдете. Тобто, якщо саме якістю брати. От, тому такі справи. Давайте зараз ще вище підемо, десь отак сюди. Запустимо її. Давайте отак уже просто її запустимо, як є, блін, а там уже що буде, то буде. Зараз я розгонюсь. Встигнути долетіти донизу. І подивитись на цю красу, да? Якось отако. Ой, я її не бачу, блін. А, он долетить. Капець, вона швидко їде. Йокарний бабай, диви, як відлетіла. Це що, попригунчик чи що? Бам! Капець, мені здається, їй хана. Не, ну ви бачили, як вона відпружинила? Це щось з чимось. Заодно можемо переглянути, як вона виглядає знизу. Да, тут вже, звісно, салон став просвічуватись, тому що тут, напевно, загнуло все, що можна було. Але подивіться просто на цей кузов. Він, в принципі, залишився ціленький. Тобто нічого з ним такого не сталося. Кришки, звісно, всі повідлітали, там те, що можна було, повідлітало, але він реально, він сильно не гнеться. Я, в принципі, вдарити його ніяк не можу. Можливо, зараз об дерево давай. Та ні, диви, їй по барабану. Вона ще й сама повертає, кудись їде, блін. Кудись поспішає людина, що ви хочете. Давай ще раз. А вже не хоче, бач. Ну, от такий мод, друзі, в принципі. Да, в принципі, я ж кажу, мод на тверду четвірочку. Тобто, ну, з того, що є, це одне з найкращих. От. Ну, звісно, що да, Сацума буде трішки краще, і битись краще, і м'ятись, коротше, все буде краще. Однак керування тут краще. І от саме через керування, як мінімум, є сенс її замінити. Да? Все ж таки задній привід і передній привід. Тут вже зовсім інші відчуття від кермування. Ну, а кому у нас відпав, тому сенсу ніякого немає заводити. Так от, щодо моєї думки, да? Мабуть, в майбутньому, не знаю, можливо, можливо скоро, можливо не зовсім, зроблю я все ж таки якийсь збірник, да? Збірник кращих модів, я б це так назвав. Всі моди, з якими я граю. Тому що інколи просять мене, да, по одному отак кидати, ну якось не зовсім прикольно. Все ж таки задів, що вони всі такі міліметражисти, я не розумію. От, і, мабуть, знімлю на цю тему відео якраз. Зіб'є чи не зіб'є? Блін. Я вчасно ще відпригнув, збив би, по-любому збив би.
І от, що я говорив, що хочу зняти відео, да, саме по модам. Тому чекайте, в майбутньому, да, буде серія по My Summer Car, де я знімлю відео про моди, якими я особисто користуюсь і які я дуже рекомендую. Там буде таке, як рюкзак, що там ще ми таке ставили, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, оці всякі, можливо, штуки, що можна переносити, да, оце, ну, дуже класний мод, реально. Інколи так виручає, що просто капець. Тому чекайте таке відео, да? Обов'язково знімлю. Ну, а щодо до цього відео, то будемо закінчувати. В принципі, огляд ми побачили, подивилися, як вона їде, подивилися, як вона б'ється. Більше тут сказати, на жаль, нема що. Ну, звісно, у тачки є тюнинг, да, тобто той тюнинг, що від Сацуми, там рулі всякі. Блін, це погано. Рулі всякі там, не знаю, що там ще може бути. Все ж таки бахнув, да? Ой, у тебе що, дизель? Щось гучно працює. Так от, рулі, е, тунелі, да, це все міняється. Ну, це взагалі це без питань просто. Там колеса, ну ви самі бачили, я сьогодні ставив інші колеса. Е, так само і радіатор, є тут стоковий радіатор, той, що був початково в Сацумі, да. Е, що там ще? Ну, от у мене, наприклад, стоїть карбюратор, да, оцей потужний. Хоча, мені здається, блін, це беха має бути на інжекторі. От, ну, у нас карбюратор, да, будемо Будемо думати, що так і повинно було бути. Тому це все змінюється, всі запчастини, які валяються по карті, їх всі можна поставити, да, тобто вони всі працюють, з цим все добре. Та навіть, ось бачили, оці прибори, що в салоні, ну вони теж є. Трішки криво стоять, але є. Тому, в принципі, я ж кажу, мод на четвірочку таку тверду. Рекомендую, да. Кому треба, в мене в телеграмі він буде. Можете завжди його знайти там. От. І на цій веселій ноті ми будемо з вами прощатись. Щастя, здоров'я всім, друзі. Гарного дня, вечора, ночі. До мене тут підійшов Саймон, хоче мені щось сказати. Ну а вам, як завжди, гарного настрою. Чудових днів, да. Зараз щось буде, дивіться. Бам! А ні, диви, нормально проскочив. Все, друзі, знов затягую. Щастя, здоров'я і всім пока.